Музика, танці, безліч емоцій та повітряна тривога. У франківських школах пролунав перший дзвоник. Особливе свято для першокласників та випускників провели й у ліцеї №3. Традиційно його розпочали з гімну України та хвилини мовчання за полеглими захисниками. А далі, після урочистої частини, на школярів чекали несподівані сюрпризи та розваги.
І стрибаємо! Дівчата, хлопці, всі!
Цьогоріч у ліцеї 41 першокласник. На святкову лінійку привела свого сина й Інна. Каже, хлопчик із нетерпінням чекав початку навчання і вже навіть встиг знайти нових друзів.
Ми дуже раді, що вже настав саме цей день, і якого ми довго чекали, також і дитина чекала, бо він вже після садочку казав, що він вже дорослий, і це зовсім інший крок у його житті. У нас був тиждень підготовки, і він за цей час познайомився з дітками вже, познайомився з вчителями, і він каже, що це найкращий його день і найкращі його друзі вже у школі.
Щоб адаптація для першачків пройшла легше, для них організували підготовчі заняття, під час яких діти змогли познайомитися один з одним, поспілкуватися з учителем та поступово звикнути до шкільної атмосфери.
В цьому році маю 18 учнів, які прийшли до нас до школи. У нас була підготовка 2 тижні тому. Була підготовка з першокласників. Це важлива роль для того, що діти вже знайомі зі школою, знають, де у нас укриття, так як сьогодні у нас лунала тривога. Вони вже з впевненістю йшли, вони знають куди, не боялися, не лякалися. Різні заняття проводили. Це є корисно і для дітей, щоб вони краще адаптувалися.
Загалом цьогоріч у ліцеї навчатиметься майже 900 дітей, каже директорка Наталія Микула. До нового навчального року готувалися ціле літо.
В цьому році в нашому ліцеї буде навчатися майже 900 дітей. Це достатньо велика шкільна родина. До першого класу в цьому році у нас піде 41 першокласник. До нового навчального року ми готувалися впродовж літніх канікул, тому що школа – це є безперервний процес, тому що лунає останній дзвоник і йде підготовка до нового навчального року. Зробили ми, трішки підсилили матеріально-технічну базу. В цьому році ми отримали і ще закупили нові сучасні мультимедійні дошки для того, щоб учням було краще засвоїти навчальний матеріал.
Також замість традиційних букетів для вчителів у ліцеї встановили скриньку для донатів на потреби ЗСУ. Ангеліна Лис, Святослав Іванюк, телеканал 402.